Вітаю вас, малята! Чарівні мішечки ми з вами маємо, а що в них заховано, ми відгадаємо. Перший мішечок розглянемо та загадку відгадаємо. Коли по гриби ти до рощі підеш, його ти з собою неодмінно візьмеш, та грибочки усі ти туди покладеш. Дітки, що це? Правильно, кошик. Що в червоному мішечку? Відгадайте. З ним ми руки розвиваємо, щось будуємо, потім граємо. Вірно, це конструктор. А тут в нас бум-бум-бум, бам-бам-бам. Що так грає? Барабан. Різні кольори ми маємо та малюнки оживляєм. Вірно, це фарби. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. По водиці возить нас кілька чоловік за раз. Та потрібно веслувати, щоб маршрутом керувати. Так, це човник. А з цією іграшкою дуже часто граємо та різнокольорові кільця на неї одягаємо. Малята, ви здогадались, що це пірамідка? Добре. А цей транспорт вправно каже: ту-ту-ту, чух-чух-чух, покатати вас хочу. І це потяг. Дякую вам, малята, що зі мною у гру пограли та що у чарівних мішечках було, відгадали.